Почалося все ем, третього березня десь о восьмій годині вечора. Взагалі-то було досить тихо, а потім несподівано вибух. Перший вибух, другий, і потім е, впродовж декількох хвилин кругом е, взриви. Перший вибух був недалеко від нашої ділянки, поруч з ділянкою сусіда. Поклало дерева, потім ми там знайшли залишки ракети. Ра- Залишки в нас є, це смерч, мабуть, був. Схоже на те. Другий прильот е, був через кілька днів, це було, якщо я не помиляюся, вісімнадцятого березня. То вже було пряме попадання в дім сусіда. Після попадання через деякий час виникла пожежа, горіло дуже сильно, навіть так сильно, що від е, цього полум'я почав горіти наш будинок.
Ми почули серію вибухів по вулиці далі і побачили, що горить сусідський будинок десь там далі. Побігли переконатися, що в ньому нікого нема з людей. Коли ми бігли, шалений вибух, просто це вибухнув газовий балон. Ну і пожежа була, сусіди як могли її тушили, це було дуже жахливо. Я пам'ятаю перший вибух, коли це сталося, ми сиділи всі в будинку, наша сім'я, бабусі, діти. І ну, коли пролунав перший вибух, чоловік вигукнув «Лягайте!». Ми просто попадали, дехто був на підлозі. Ну, це було жахливо. Коли я відкрила очі, то світло зникло, бо, як потім з'ясувалося, снаряд попав у високовольтну лінію. Коли ми вийшли на вулицю, ми зрозуміли, що вибиті двері, двері просто їх винесло. Винесло на машину, розбило скло в машині.
Коли пройшла перша серія вибухів, е, вийшли на двір, двері просто лежали м, біля дому. А їх ро- розірвало навпіл, планка залишилася на завісах, а двері лежали на підлозі.
Ну, тим більше ці двері, вони не просто там якісь тоненькі і дуже легкі, вони дуже важкі. І я коли побачила, я не, не якої сили був вибух, що їх просто вирвало і вдарило по машині, і розбило скло в машині. Ну, це було для мене дуже страшно, бо я не, ніколи раніше таких вибухів, мабуть, ніхто не чув, але для мене це було дуже страшно.
Оскільки скло проклеєно було скотчем, то вікна з рамами просто повидавлювало. Вони понаклонялися на двір. Це ж сруб. Між деревиною там лежить пакля. То місцями всередині було видно, що повидувало паклю.
Ну, тобто він підстрибнув
Він, мабуть, аж підстрибнув, коли був вибух.
і воно повилазило. Ми розмовляли ще з будівельником, який нам будував цей будинок. Він каже, якби він у вас був е, з бетону або він просто розсипався б від таких вибухів.
Ну, з газоблоку або кирпичу.
Нам зателефонував брат вранці, ми вже на той час були в нашому центрі, коли він сказав, друга ракета прилетіла. І перша ракета прилетіла в цей будинок, він розколовся навпіл, була тріщина, але він встояв. Друга ракета, коли прилетіла, він обвалився. І ну, потім почалася пожежа. Коли ми приїхали, то пожежа вже закінчилася, і ну, те, що я побачила, це наш будинок почав горіти. Він навіть ще коли ми приїхали, він димівся, фронтон обгорів, скло обгоріло, софіти просто висіли як тряпочки. І ну, у мене було це неймовірні відчуття. Ну, це було жахливо, бо цей будинок для нас, він як дитина. Ми його будували власними руками, і я не уявляю, що б було, якби він згорів.
Кажуть, що двічі снаряд в одну воронку не попадає. Ну, буває і попадає. Отак сталося. Поряд з домом два вибухи. Після першого він встояв, другий він не пережив, на жаль. Якась злість була і таке, таке відчуття безсилля. На другому поверсі вибило відкриваючу фрамугу, її просто вирвало, вона лежала всередині. Стіна лягла трохи всередину. Коли фронтон починав горіти, це слава Богу, що в нас на той час був генератор, який залишив один із сусідів, який виїжджав. І його підключили до скважини і поливали фронтон водою, аби він не загорівся. Дякувати Богу, що в нас такі сусіди, і тут був наш брат.
Коли зникло світло третього березня, води просто не було, бо в нас все на світлі. І спочатку ми просто розливали воду сусідам. У нас був генератор, який сусід залишив. Ми включали генератор, це під постійними обстрілами, бо стріляли з цієї, то з іншої сторони. Приходили сусіди зі своєю тарою, ми просто включали генератор, включали нашу скважину і набирали воду.
Сусід відвозив воду теробороні, яка була тут поряд, а ми робили все можливе, ну, щоб у людей, наших сусідів, була вода. Потім почали возити воду в місто, бо в місті також закінчилась вода. Спочатку до наших друзів, а потім,
Коли донька з однією бабусею виїхали до Чернівців, моя мама залишилася в Чернігові, а оскільки потребувала допомоги, ми переїхали також туди, де розташований наш центр. Це цокольний поверх, напівпідвал, то там було, ну, відносно безпечно. А потім зателефонувала донька і каже, що знайшла в інтернеті об'яву, водоканал шукає волонтерів, в яких є транспорт та єм-, ємкості для води, для того, щоб допомогти місту вижити, можна так сказати. То ми вже, недовго думаючи, зателефонували на водоканал, і так ми стали водовозом. Бензин дав водоканал, тара в нас частково була, частково ще встигли купити, бо у нас там розташований склад, де продавалась така тара, забрали останні ємності, які там столітрові були. Там, де ми орендуємо приміщення, у власників була тара, вони надали її. І так ми назбирали взагалі тари десь на півтори тони води, на півтора куба. В середньому чотири адреси ми могли закрити, так скажімо, водоканал. Вони займалися логістикою, виходячи із звернень громадян, які були, нам давали адреса, куди повинні ми були везти воду. В середньому це чотири було. Приїздили, заливали воду, їхали, розливали, поверталися назад і так цілий день. А по-різному було. Навіть було це тоді ми на ЗАЗі були, коли вимушені були кинути машину, воду і ховатися з мешканцями у сусідньому будинку в підвалі, бо була повітряна тривога, був обстріл. Християнка, були на ЗАЗі, а академіка Павлова, Масани.
коли ми приїхали, ну, вже почали розливати воду, прийшла бабуся, дуже старенька, вона з паличкою, з бутилочкою, не з відром, ні з чим, з бутилочкою. Вона прийшла і каже: діточки, каже, дякую вам, що ви привезли мені воду, бо на, наразі, каже, сьогодні вже нічим навіть ліки було запити. Ну, мене це дуже вразило. Я зрозуміла, що ну, більш молоді, вони кудись підуть, десь щось знайдуть. А отакі старенькі, яка вона з паличкою, вона каже, мені ще ж на восьмий поверх підніматися з цією бутилочкою. То я зрозуміла, що що б не сталося, ми повинні це робити, щоб допомогти людям.
Ще була історія, коли маленький хлопчик прийшов з каністрою маленькою, набрав собі води. І я кажу, давай я допоможу тобі. Ну, там треба вставити було шланг і набрати. Він каже, я сам. Він набрав собі, потім якась жіночка підійшла, каже, давайте я вам наберу. Він стояв з нами десь півтори години, поки ми розлили всю воду, він всім наливав. Я кажу, ти, може, з нами поїдеш і будеш розливати? Він каже, так, я можу. А ще був випадок, коли, ну, також, ну, маленькі діти, зрозуміло, мабуть, мама відправила. І він приходить, хлопчик цей з двома каністрами набирає і відносить. Ну, це таке видовище було дуже вражаюче, коли навіть дітки приходили за водою.
Молодий хлопчина, який стояв у черзі, і вода майже закінчувалася, і він поступився чергою літнім там бабусям, які стояли за ним, і сказав: я ж зможу сходити, а вони ні. Ну, це було так зворушливо дуже. Торкнуло, як то кажуть.
Плакали. Ну, це було дуже так. Коли ти дивишся, що ці люди просто не в змозі набрати ніде води. Як приїжджали на Шостянку, вони там е, на подвір'ях організовували ці кухні, е, з чого придумували, те й робили. А ще було, був випадок, коли це було вже холодно, були дощі, я промокла, захворіла, і з температурою вже їхала. Ну, вже було дуже погано. І хлопець дивиться на мене, каже, я кажу, бачу, що вам не дуже добре, давайте я за вас це зроблю. То я сиділа просто в машині, а він за мене розливав. Ну, це людяність, і тоді люди згуртовувались і допомагали, як могли одне одному. І наші друзі з Києва, вони допомогли нам купити генератор за власні кошти, бо у нас не було грошей. Кажуть, віддасте, коли зможете. Ну, це так було дуже приємно. Та треба було бачити обличчя Славки, коли він його розпаковував.
Коли всі до нас з'їхалися, то у нас було дві собаки і чотири коти. І всі тут ютилися.
Да, собаки гавкали, бо їм було незвично.
А коли ми вже ж переїхали на роботу, тут залишався брат, і собаки тут з ним жили.
Коти самі собі гулялися. Наш, наш кіт, він, ну, багато розказували таких історій, що коти просто не вижили під час обстрілів. Наш вижив, бо у нас він жив під час будівництва будинку, і там весь час були якісь гучні звуки. І він просто, коли почалася війна, він не зрозумів, мабуть, подумав, що просто будівництво продовжується. Він ховався під ковдрою. А потім, коли вибухи, ну, обстріли, і коли літаки, ми чули тривогу, ми спускалися в підвал, ну, підвал, погреб, і кіт не розумів, чому вночі ми туди ходимо, а потім ходив з нами. Приходить, сидить на руках і мурчить.
Звичайно, забрали з собою, і е, кіт кожен вечір він відчував, що щось, щось не те. І кожен вечір, коли ми зі Славою лягали, ми ночували в коридорі на матраці, він приходив і масажував нас лапками. Одного помасажує, другого помасажує, і потім спав з нами. Ще цікаво, що велика собака під час обстрілів, вона просто кидалася до ніг і ховалася за нас, а цей маленький, він навпаки біг туди, куди обстріл, він чув і захищав. Цікава поведінка тварин була в цей час. Наш зал з лікувальної фізкультури, він знаходиться на цокольному поверсі, і під час війни тут на матах ночувало більше десяти людей. Наші друзі, які приїхали з Бобровиці, бо там були дуже потужні обстріли, і вони там не могли більше жити. Тут всі були, діти були, ну, на початку була донька Слави, були діти, які приходили, мама з дітьми приходила з сусіднього будинку, вона ночувала в сусідньому кабінеті також з, з дитинкою.
Чотири, четверо дітей. На ніч приходили сюди, тут все ж таки безпечніше було.
І ще така от мої особисті емоції, коли ми вдома були, ну ми не планували його залишати, так вийшло, що бабуся тут була і потрібно було до неї приїхати. Коли ми були вдома, обстріли, літаки, це все було чути, відчуття, наче ти в наметі серед поля. Ну, от такі звукові відчуття. Коли вже приїхали сюди, цокольний поверх, ну, відчуття безпеки було. Було трошки спокійніше і якась нервова система, вона, ну, стабілізувалася. Коли були вдома, це було, ну, дуже страшно. Ми подружилися з людьми з сусідніх будинків, варили кисіль, приносили сюди. У нас не було, вже не було води, не було світла, не було холодно, десь градусів одинадцять. Вони приносили на всі такі великі термоси, вони їх кип'ятили, приносили, ми пили чай. Потім, коли ми розвозили воду, ми їм воду привозили. Ну, тобто, всі дуже здружилися, хоча й за таких обставин.
Це мій друг, вони жили на першому поверсі, і коли почався обстріл, вони навіть не встигли нічого зробити. Його дружина, я з нею потім розмовляв, вона з кухні вийшла в коридор, встигла. І в цей момент роздався вибух навпроти вікна. І осколок, поранення в шию, і пошкодження несумісні з життям. Його встигли ще довести до обласної лікарні, навіть намагалися хірурги врятувати, але, але закінчилось все дуже, Дуже не, недобре. Він помер.
Ми бачили, ну, вікно того будинку, розбиті вікна.
Саме от недалеко від того будинку ми розливали воду. Завжди намагалися якнайшвидше розлити, аби не було скупчення великого народу. Тому там перші два дні ми вдвох їздили, а потім нам ще друзі допомагали, тоді ми могли, ну, досить швидко розливати воду. Коли доводилося вмиватися дождьовою водою, то голитися було дуже незручно. Це перше. Ну, а потім якось так всі стали казати, що мені це пасує. Ну, якось так з друзями вирішили, що не будемо поки голитися. Ну, не можу сказати, залишу я бороду чи ні, і надовго. Як то кажуть, на душу ляже.
Коли ці вибухи постійні були, не розумієш, чим все це скінчиться. І в мене була така думка, що я можу зробити, яке я можу виконати своє бажання, якщо, наприклад, це буде останній день в моєму житті. Дуже довго думала, бо нема у мене таких бажань, які б одночасно можна було виконати, вони всі довгострокові. Я згадала, що я дуже хотіла поголитися. Просто під нуль. Таке в мене було бажання. п'ятнадцять років це хотіла зробити. Ну, було якось незручно, бо прийшлось би пояснювати, що. І я питаю Славки: Славка, а можна я поголюся? Поголю голову просто в нуль. Він каже, та будь ласка, каже, ти будеш мене любити такою? Він каже, буду любити любою. Ну, я просто взяла машинку і так от все збрила. Перша людина, яка мене побачила, яка не бачила до цього, це був охоронець. Коли я прийшла до нього, кажу, дайте мені ключики від два А. У нього такі очі. Я думаю, може, він не чув, що я розмовляю українською, бо перший раз чую, я кажу, дайте мені ключ від второго А. <laughs> Вираз обличчя не міняється, і я згадала, що я без шапки, бо вже тепло було. О, кажу, то в мене нова зачіска. І я вирішила, що треба якось це публічно зробити, бо якщо я кожному буду пояснювати, на що мене так три міліметри, там, на що я це зробила, ну, таке, таке було в мене бажання.
Те місце, де ми е, живемо, воно називається Урочище Святе. Не знаю, як там далі, там далі садові товариства, але в нашому, ну так сталося, що не було влучання в ті будинки прямого, де жили люди. То не одна людина взагалі-то не загинула.
Дякую Богові, бо перша ракета впала за будинком, десь метрів двадцять, друга ракета п'ятдесят метрів. Третя ракета влучила в той в будинок сусіда, він загорівся. Наш будинок, було таке відчуття, наче Господь просто закрив його руками. Я прям дуже йому вдячна Богові, хлопцям З С У, які захищали нас. І це таке відчуття вдячності, те, що він нас врятував, чому нас спонукало там розвозити воду. Бо якщо нас врятували, то ми повинні робити щось для людей, і якщо Бог врятував, то ми для чогось потрібні. І треба не просто сидіти і чекати чогось, а робити добрі справи, щоб скоріше закінчилася ця війна.
Те, що ми зможемо робити, що буде потрібно, ми будемо робити завжди, незважаючи ні на що.